У нас з вами буде марафон відразу з проживанням через техніки наповнення. Я не буду вас запрошувати на територію очищення, рефлексії, детоксу і так далі. Зазвичай даю на ці процеси десь приблизно тиждень. Зазвичай це всі попередні, всі марафони, які я в житті своєму проводила, ініціатором яких була, вони всі мали цю частину. 5-7 днів на очисні проживання, на входження в стан. Ну, це як в баню сходити, себе помити і після цього там вбиратися в красивий білий одяг, щоб піти на свято. Ну, десь так можу таку аналогію провести. Ми з вами розпочнемо 16 травня. Перше дійство, 16 травня у нас буде з вами ранковий сатсанг, і 16 травня у нас з вами буде вечірня медитація, так, зі мною, з пані вчителькою. І далі ми будемо з вами як єдиний маховик розкручувати життя, живе життя, масштабуючи те, що проживемо 16 травня. Ми будемо з вами досліджувати вібрацію радості. 16 травня з нами, з вами, нами всіма буде ставатись контактування з еліксиром радості. Потім ми з вами приступимо до контактування з еліксиром щедрості. І останнім еліксиром, з яким ми будемо контактувати в цьому марафоні, це буде творча синергія радості і щедрості в структурі вас, щоб проявився союз щастя. Союз щастя. І я не знаю, яким він буде, ось цей самопороджений еліксир. Я знаю, що ми будемо з вами робити, щоб активувати контактування з радістю, щоб контактувати з щедрістю. А в що перетвориться їхня колаборація, покаже путь.